Привіт, друзі! Ну що, найромантичніший тиждень року триває, а тому і новини в нас сьогодні дещо романтичні. Це «Шо По Шоу», і ми починаємо. Фронтвумен гурту The Hardkiss Юлія Саніна вперше прокоментувала чутки про розрив з чоловіком Валом Бебком. Тож сьогодні я вам скажу, чи стане Юлія Саніна новою холостячкою. Але давайте так, якщо серйозно, то артистка повернулася в Україну за кордону. І що? Так, повернулася без чоловіка. І цим самим чутки, які ходять вже не один місяць про те, що пара не разом, вони знову почалися. Більше того, Юлія Саніна розповіла, що відправляється у тур Україною без чоловіка та інших учасників гурту The Hardkiss. Як вона сказала, ця концертна програма більше її історія, ніж хлопців. Та повертаючись до чуток про розрив фронтвумен з чоловіком, підігрів плітки ще й новий кліп The Hardkiss «Тільки там». У відео Юлія Саніна хоч і з'являється у кадрах разом з Валом Бебко, але вона ще й зіграла кохання з іншим чоловіком. І як написали у коментах, не пам'ятають такого, що Юля у кліпі любила не Вала. Ну і в принципі трошечки здивувало це прихильників. Але от нарешті Юлія Саніна відповіла, що в них з чоловіком насправді. Так от, під час прем'єри її нового кліпу на каналі ем один вона сказала, в її шлюбі все гаразд. І годі вже про це пліткувати. А чому Юлія Саніна приїхала в Україну без чоловіка? Ну, то вже інший ребус, як то кажуть, наступний level. Даша Кацуріна вперше зізналася, як вони розійшлися з ексом Мішею Кацуріним і що вона пережила. Розповідати вам про той любовний квадрат у всіх фарбах сенсу немає. Ви і так знаєте про цей найгучніший обмін парами. Даша Кацуріна в інтерв'ю чехословацькому виданню Vogue розповіла, що її колишній Міша захотів розлучитися під час повномасштабного вторгнення. Саме тоді, коли вона виїхала в Польщу разом з дітьми. І от, перебуваючи за кордоном, ховаючи від війни двох дітей, вона і переживала розлучення. Каже, що саме тоді вона подорослішала, почала подобатися собі, і її життя врешті змінилося на краще. Але такий досвід вона не хотіла б ще раз пережити і нікому не радила б цей метод. Але це вже позаду, і зараз Даша Кацуріна здається таки щаслива разом з Дантесом. Більше того, у них навіть поповнення, але не те, про яке ви могли подумати. Зіркова пара взяла додому чотирилапого друга, тож тепер з ними буде жити лабрадудель Василь. Отак. Про це розповіли у компанії, яка розводить собак цієї породи, а от самі Даша Кацуріна і Дантес цю новину одразу якось, ну, не прокоментували. Хоча, можливо, вони також в шоці, як і я, від назви цієї гарненької породи. Лабрадудель! Ну, це ж геніально! Окремий респект тим людям, які вигадують назви порід, правда?
Журналістка і блогерка Раміна Есхакзай зізналася, чому насправді ніколи не народить дітей. Але, як то кажуть, не кажи гоп, поки не гоп. Ну а ще сказала, що готова йти воювати на фронт. Про це все вона розповіла в інтерв'ю Олександру Волошину і дещо приголомшила зізнанням. По-перше, щодо дітей. Раміна Есхакзай сказала, що не хоче народжувати дітей, ну і тому, що просто не хоче. Але вона готова всиновити дитину – хлопчика чи дівчинку. Як сказала блогерка, для неї немає різниці, це біологічна дитина чи ні. І вона не вважає свої гени краще за інших. Всі діти однакові. Більше того, якщо вона почне стосунки з чоловіком, у якого є дитина, для неї це абсолютно окей. Вона готова і до такого. А щодо усиновлення дитини, то каже, що хотіла б, аби малеча була трошечки старших років, а не новонароджена. Так, вона знає, наскільки це важко і як відповідально, але впоратися можна. Раміна Есхакзай розповіла, що в її житті було чимало складнощів і випробовувань, але вона постійно працює і знає, на що спроможна. До того ж, блогерка дуже успішно веде свій ютуб-канал і достатньо заробляє понад десять тисяч доларів. Чітку суму вона не назвала, але уточнила, що саме десять тисяч доларів в неї йде на оплату роботи її команди, а це оператори, монтажери та багато інших людей. Плюс Раміна Есхакзай знімає випуски з фронту, з гарячих точок, і такі поїздки на Донбас коштують їй близько ста тисяч гривень. І наостанок щодо Донбасу, а точніше військової справи. Оскільки блогерка часто буває у гарячих точках і спілкується з військовими, вона чудово знає, як не вистачає на фронті людей. Вона бачить, в яких умовах живуть захисники і як вони щодня боронять Україну. Та попри побачене, Раміна Есхакзай сказала, що готова піти воювати, якщо це буде треба. Що, в свою чергу, насправді дуже здивувало самого Олександра Волошина. Бо ж він якраз таки один з тих, хто виступив проти мобілізації блогерів. Але то вже інша справа. Наостанок скажу лише одне. Раміна Есхакзай закликала зараз ще більше активізуватися і донатити. І тут погоджуюсь, ми з вами, як надійний тил, маємо допомагати нашим хлопцям і дівчатам попри все. Навіть однією гривнею. Бо ж хто, як не ми? М? Донька Кузьми Скрябіна Барбара вперше назвала причини смерті бабусі. В інтерв'ю в обоз точка ю а вона розповіла, що це стало болісною втратою. Її бабуся, мама Кузьми Скрябіна, Ольга Михайлівна, все своє життя була дуже активною. Вона працювала вчителькою Новоярівської музичної школи і, власне, від неї сину передалася любов до музики. Як розповіла Барбара, причиною раптової втрати бабусі стала низка хвороб. Вона захворіла буквально в один момент і все розвивалося дуже і дуже швидко. Коли Ольгу Михайлівну забрала швидка, то вже виявили і сепсис, і ниркову недостатність. Тож якийсь час вона була прикута до ліжка. І, на жаль, лікарі були безсилими, тож у вересні минулого року на сімдесят сьомому році життя мами легендарного Скрябіна не стало.
Барбара каже, що це для неї дуже складна тема і про це важко говорити. До того ж, двадцятишестирічна донька Кузьми Скрябіна вперше розповіла і про свою хворобу, яку їй вдалося побороти за кордоном. Каже, що у дев'ять років у неї почалися серйозні проблеми зі шкірою обличчя, і тоді їй поставили діагноз «важка форма акне». Вони з сім'єю не змогли знайти лікарів в Україні, які б допомогли. Їй робили чистки, пілінги, переливання крові, усілякі там болтушки, імуномодулятори, і нічого не допомагало, ставало тільки гірше. Врешті, як розповіла Барбара, її батько знайшов у Празі лікарку, яка допомогла дівчині і вилікувала її. До речі, ця історія і визначила подальшу професію Барбари. Вона мріяла стати ветеринаром, але вступила до медичного університету на лікаря-дерматолога. І зараз Барбара так і працює лікарем-дерматологом в одному з медичних закладів столиці. Тож, певно, все, що відбувається у нашому житті, дійсно не просто так. Анна Трінчер зізналася, чи закрутила вона новий роман після розлучення з Олександром Волошиним. І вперше відповіла, чи хотіла б вона знову таки бути зі своїм ексом. Тож, по-перше, як сказала Аня Трінчер сайту Т С Н, вона вважає, що повертатися до минулого не потрібно, а Саша – це саме минуле. Тож слова і бажання її колишнього Волошина про те, що вони, можливо, могли б знову бути разом, співачка не поділяє. Хоча при цьому днями влаштувала разом з ним пряму трансляцію в Інстаграмі і питала в нього, як пережити розлучення. А сам Олександр Волошин запропонував Ані зустрітися задля обговорення просування своїх продуктів, на що блогерка погодилася. Хоча при цьому наприкінці ефіру вона сказала, що вони з ексом обрали шлях екологічного розлучення, тому це все не піар і сходитися вони а-а не будуть. Але повертаючись до її коментаря для Т С Н, то Аня Трінчер ще й зізналася, чи є в неї новий обранець. І раптом що, знаєте, її серце вільне. Тільки є одне але. Як сказала співачка, її серце присвячене творчості та кар'єрі. Ну і тому поки все отак. В інстаграмі напередодні Дня закоханих вона зізналася, що тепер офіційно переходить у категорію старих злих бабусь, які ненавидять парочки, які цілуються на очах у всіх. Ань, ласкаво просимо, правда, я рада тебе бачити у нашій спільноті. Але все ж таки, це найромантичніший тиждень, а тому, як каже народна мудрість, кохайтеся чорнобриві, самі знаєте з ким. Угу. І ще трохи про Анну Трінчер, бо блогерка Аліна Шаманська звинуватила артистку у крадіжці. І знаєте, що вкрала Анна Трінчер у блогерки?
ідею її подкасту. Отак. Днями співачка почала свій новий проєкт в Ютубі, який вона давно анонсувала, називається «Не ідеальна я». І от що там таке? Звісно, багато відвертого зізнання, що у вісімнадцять років артистка купила квартиру у центрі Києва за власні кошти, але зараз мова не про це, бо справа дещо в іншому. Як сказала Аліна Шаманська та її прихильники, у подкасті Анни Трінчер дуже схожий дизайн студії, прям як в проєкті блогерки «Розлючена». Два крісла, мікрофони встановлені на столі, книжкова полиця на задньому тлі та неонова вивіска з назвою проєкту. Блогерка навіть розмістила колаж, на якому кадр з її програмами та кадр з нового проєкту Ані Трінчер. І що сказати? Ну, так, схожість є. Щось по типу «знайди десять відмінностей». Сама ж Аліна Шаманська написала, що не планувала давати жодних коментарів на цю тему і не хоче влаштовувати срачі та розбірки. А тому написала отак: «Я вітаю Аню та її креативну команду з запуском свого подкасту». Правда, прихильники Аліни Шаманської в коментарях себе не стримували. Писали, що Анна Трінчер злизала ідею і її подкаст дивитися не будуть. Проте перегляди говорять самі за себе. Ну а ви що скажете? Дивилися подкаст співачки? І чи бентежить вас ота візуальна схожість проєктів? Чи вам абсолютно байдуже? Ведуча та акторка Олена Кравець прокоментувала хейт навколо її шоу «Тихий вечір» і сказала, що він виник неспроста. Ведуча дійсно зіткнулася з потужним хейтом, коли виплила інформація, що на знімання тої програми виділили понад тридцять мільйонів гривень. Тоді акторка прокоментувала і сказала, що витрачено було двадцять сім з половиною мільйонів гривень. І мова йшла не про цей дві тисячі двадцять четвертий рік, а про минулий рік. Та все ж зараз Олена Кравець в ютуб-проєкті «Наодинці» зізналася, що їй прикро бачити, як її критикують у мережі, бо наклепи і брехня впливають на її життя. Вона щиро впевнена, що шоу «Тихий вечір» було потрібне людям, бо воно відволікало від реалій війни і давало змогу відпочити від негативу. Плюс на проєкт приходило чимало військових, волонтерів, які ділилися своїми історіями і могли на велику аудиторію оголосити про важливий збір. А тому, як сказала Олена Кравець, її совість чиста і їй немає чого приховувати. Єдине, що її дивує те, що у той час на телеканалі «Дім» знімали не лише її шоу, але критика полилася саме на неї. Тож, на думку Олени Кравець, це все відбулося неспроста. Аля комусь було вигідно потопити акторку і хтось хотів її прибрати. Цікаво тільки хто. Ну а крім того, у тому самому проєкті «Наодинці» акторка відверто розповіла, чи спілкується вона з родиною Зеленських. І ні для кого не секрет, що раніше так вони дружили сім'ями і навіть стали кумами. Проте наразі з президентом і першою леді вони не спілкуються.
Як сказала Олена Кравець, у родини Зеленських є набагато важливіші справи, тож вона не хоче їх відволікати. Але при цьому, звісно, дуже сумує, думає про них щодня і згадує їхніх дітей, які росли в неї на очах. Каже, що навіть не знає, як вони зараз виглядають, і в неї нема доступу до цієї інформації, ну, якщо так можна сказати. Але після нашої перемоги Олена Кравець мріє обійняти Володимира Зеленського і Олену Зеленську і довго їх не відпускати. Тож хай цей момент прийде якомога швидше і будемо обійматися, поки не набридне. вісімнадцятирічна Маша Полякова, донька відомої співачки, зізналася, що закрутила новий роман. Так, дівчина дуже гарна і не дивно, насправді, що вона не самотня. Тож у тридцять три запитання від Люкс еф ем вона ексклюзивно розповіла про бойфренда. Звати його Роман, але детальніше про нього говорити Маша Полякова поки не дуже хоче. Зізналася, що разом вони не живуть, але інколи він може в неї, її квартирі, лишитися на ніч. А от якщо захоче, щоб вони разом жили, то сам має орендувати для них квартиру. М? Отака розумна у свої вісімнадцять рочків Маша Полякова, а ще й працьовита, бо в свої юні роки вже заробляє близько ста тисяч гривень в місяць. М? Отак от. Ну а подивитися повне інтерв'ю Маші Полякової можна, ви знаєте де? На нашому ютуб-каналі тридцять три запитання від Люкс еф ем, тож welcome! Дівчина шоумена Володимира Остапчука, ну чи його дружина, Бог знає, який там в них статус, але Катерина Полтавська різко відповіла підписникам на закиди, що чоловік почав з нею стосунки, коли був одруженим. Ну, тобто, що Володимир Остапчук зраджував екс-дружині Христині Горняк з Катериною. Ці розмови ходять насправді не вперше, та й сама Христина Горняк якось натякала, що стосунки чоловіка з новою обраницею почалися раніше, аніж вони встигли розлучитися. Однак сама ж Катерина Полтавська на питання про те, що вона почала стосунки з одруженим чоловіком, все спростувала. Мовляв, звідки ви взяли цю інформацію? Він вже був офіційно розлученим. Ми вже скоро як півтора роки разом, а ви цією фігнею страждаєте. І правда, нащо цим страждати? Тим паче, коли Катерина Полтавська зробила хід конем і відволікла увагу іншим. Пікантними, оголеними фото. Головне, що Володимир Остапчук публікації ці затвердив. Співачка Слава Камінська вперше зізналася, коли почала зустрічатися з її загадковим бойфрендом. І, як виявляється, їхня історія почалася рік тому, у лютому, власне. У своєму інстаграм артистка незвичайно привітала коханого з першою річницею стосунків. Написала, що вони один одному влаштовують ще ті емоційні гойдалки, та попри це вона неабияк кохає свого обранця. Ну і не тільки кохає, але й приховує, дуже ретельно приховує.
За весь цей рік Слава Камінська жодного разу не спалилася і не показала обличчя бойфренда. Єдине, що вона випадково розсекретила його ім'я в сторіс. Тож чоловіка звати Олексій, і він, як казала Слава Камінська, іноземець. Проте якої національності не уточнювала. Єдине, що казала, він добре розуміє російську мову і трохи знає українську, естонську та іспанську. Тож навіть не здогадуюся, звідки він. Певно, іноземець з давньої Греції. Ну, звідки і походить це ім'я. На Євробаченні двадцять двадцять чотири, яке відбудеться у травні у Швеції, назріває скандал. А все тому, що у пісенному конкурсі візьме участь дівчина, яка виступала в окупованому Криму і жила на болотах. Так от, це двадцятирічна співачка Еден Голан, і вона буде брати участь у конкурсі від Ізраїлю. І так, в її біографії є суперечливі факти, які трохи напрягають. По-перше, ця Еден Голан тринадцять років жила за поребріком. Як вона розповідала ізраїльським ЗМІ, у п'ять років разом з батьками співачка приїхала у Москву у зв'язку з роботою батька. Ну і, власне, там вона почала співати. Щоправда, при цьому у неї українське коріння, бо мама з України. У дві тисячі п'ятнадцятому році дівчина брала участь у дитячому Євробаченні від ер еф і, насправді, інших проєктах за поребріком. А вже у дві тисячі шістнадцятому поїхала в анексований Крим і виступала на дитячій новій хвилі. Два роки тому Еден Голан виїхала з боліт і повернулася до Ізраїлю. А от щодо повномасштабної війни Росії проти України дівчина жодного разу нічого публічно не говорила. Ну, та й таке. А як вам така новина і як думаєте, чи буде скандал на Євробаченні у зв'язку з отакими новими деталями? А тепер, друзі, найважливіша частина. Попри всі свята і лямур-тужур навколо, не забувайте поставити лайк під цим відео, пишіть у коментах, як вам випуск, і підписуйтеся на YouTube канал Люкс еф ем. Можна ще, до речі, тиснути на дзвіночок, щоб не пропустити нові випуски. Це було Шо По Шоу, і ми традиційно побачимося вже за тиждень.